Всім привіт, мене звати Тарас. І так, дуже радий вас вітати в себе на каналі. Дякую вам за те, що ви вертаєтесь і дивитесь мої відео, це дуже приємно. Так, ви зараз дивитесь топ спортивних ігор по Google Play, тобто топ-10 спортивних ігор по Google Play для України. Давайте ж перейдемо до першого місця. Ну, хоча тут немає першого місця, є просто ігри, класні ігри, які треба подивитися, розглянути. Значить, це футбольчик. І ми нападаємо. От. Перший удар був, але він не наш, він йде від противника. Це такий своєрідний дуже футбол. Ну, тут не таке класне управління, як FIFA, до прикладу, але тим не менше, думаю, треба звернути увагу. Тут всього дві кнопки з управління, атака і удар. Так що не перепутаєте. Ну, нема навіть що перепутати. Немає в чому запутатись. А от FIFA там, до прикладу, там трохи потяжче. Ну, в плані управління. А отут то всього дві кнопки. Оп. Відбив воротник. Ну, от така от ігра. Це значить Futsal Game була. Друга ігра у нас Air Hockey. Всім поціновувачам хокея посвящається, так би мовити. Повітряного. Повітряного. От зараз подивимось, що це таке. Оп. Ну, от така от ігра, по такому принципу можна грати. Забивати треба голи своєму противнику. Оп, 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 оп.
Блін, почти забив. Ви бачили? Ну, от така от ігрушечка. Тому можна оцінити. Так, далі в нас іде на BMX гоночки. Там, до речі, BMX-ера нема, а ви будете в ролі BMX-ера. Ну, це по-своєму так незвичний. Незвично трохи, чесне слово. От коли поіграв трохи, то так не сказав би, що це звичайний симулятор. Ну от зараз ми отак от можна пальцями керувати. Куди пальцями поведемо, туди він і повертає. Оп. А, розбились. Ну давайте ще почнемо. Оп. Отака от ігра. Ну, в принципі, нормально, графіка. Не сказав би, що така якась погана. Є тіні, є все пропрацьовано, в принципі. В принципі, все good. По графіці немає питань. От, і, до речі, трохи незвично так, щоб їздити без BMX-ера, а от відчувати себе в цій ролі. Ну, отак от. Далі у нас, це була, значить, гра Touchgrind BMX. Далі у нас Skateboard. Така сама подібна гра на скейтборді. Робите всякі штуки. Ну от. Бабах. Перевернулися. Їздимо, значить, в рампі, ну тут, я думаю, з часом ще якісь рівні відкриваються. Так що не переживайте, якщо когось це зацікавило. Не переживайте. От така от, значить, гра. Далі в нас йде Stunt Bike. Ага, отак от. Бах. Тш. Отак от граємо. Робити трюки треба. Не поспішаючи через те, що якщо ти спішиш, то можна перевернутися. І може бути от така от халепа. Ну, давайте ще раз почнемо цей рівень. От. Не поспішаючи, тут треба вважати на кожен свій рух. Оп, ну, отака от ігра. Думаю, люди знайдуться, які оцінять. Далі в нас вреслінг, симулятор реслінга.
І так, ігрушечка загрузилась, завантажилась. Беремо ігру, вибираємо матч і зараз будемо битися вреслером якимось. Якогось нам дадуть вреслера і ним ми будемо керувати. Ним керувати будемо. Отак от. І так, кого нам дали? О, козак який, бачите? Ну майже козак, в нього такий типу оселедець, щось типу того. От, і значить, отака от кучка мала, собираються тут пацани, крушать один одного. І треба нам, значить, управляти от оцим от чортом, що з оселедцем, оселедець в нього. А. Ну, от такі от пироги. Думаю, люди оцінять. Ну, знайдуться люди, які оцінять цю ігру і будуть в неї довго заліпати. О, давайте обернемо. Mobile Craft. О, гол забили. Треба, значить, по різним кутам забивати гол. А можна і не по різним. Ну от, відповідно, за кожен гол даються якісь бонуси, якісь бали. От. Ну от такі, по такому принципу можна грати цю ігру. Ігра називається Flick Golf. Flick Shot, перепрошую. Flick. Так, далі в нас іде ігрушка, яка стала вже в своєму роді класичною. Це Stickman Soccer. Має 5 мільйонів завантажень на Google Play. Це досить багато і це свідчить про те, що гра досить класна і досить класний продукт зробили от хлопці, які займаються розробкою от такої гри. Так, зараз закриємо, рекламка була. І так, починається матч. Значить, Іспанія проти Германії. Бити пенальки. Вибираємо чувака і гатимо. Бляха, не витримав лихої долі. Зараз треба відбивати пенальку. Ой, блін, пропустили. Зараз ще раз. Бляха-муха, засильніше. Зараз ще раз. Фу.
Зараз ще раз. Попробуємо забити наконець-то гол. Отак от гол. Ну, отака от ігра. Ну, тут взагалі ще можна багато режимів вибирати, там пенальки, чи там углові подавати, чи взагалі матч зіграти. Ну, отак от загалом оцінили цю ігру. Далі в нас іде ігра відомої фірми Miniclip. От, і треба тут буде грати більярд. От, і, значить, треба отак от бити і забивати. І, значить, зараз наш візаві буде бити по м'ячу. Давай. Скоріше, чувак. Чувак, ти... Фу. Щось він затупив. Затупив, якщо чесно. Ага. Блін, от так от. Ну, більш-менш цю ігру зрозуміли. Треба забивати шарики, в лузи заганяти. Якщо грали в більярд, то, думаю, маєте якесь враження, що взагалі, як буде в цій ігрі. Так, значить, далі в нас іде... Ага, далі в нас іде рекламка. І от такий от боулінг. Це вже боулінг буде. One player вибирати. Проблем немає ніяких. І, значить, шарик кидаємо. О, майже страйк. Спе. Ну, теж непогано, як мінімум. Ах ти що. Зараз ще раз. От і страйк тобі. Ну, тут нема нічого страшного, ну, нема нічого тяжкого, там забивати страйки, там балики собирати, грати в чемпіонаті в різні режими ігри. Самі різні. Ну, значить, це була підбірка таких самих непоганих, самих класних спортивних ігор з Google Play для України. Це все, повторюю, зробилось для України. От, якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк, або підпишіться на канал, або залиште коментарі, якщо вам є що сказати. Всім пока, дякую за те, що дивились це відео.